Добрий ранок! У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я». Журнал про ваше здоров'я з практичними порадами для реального життя. Зараз я одним реченням розповім вам рецепт ідеально здорового життя. Слухайте уважно, поїхали! Харчуватися, рухатися, не курити, спати, знизити вагу, контролювати холестерин та цукор у крові та стежити за тиском. Я прочитав вам заголовки формули здоров'я від Американської асоціації кардіологів. Вони називаються програмою Life's Essential 8. Американці найкращі у світі у вигадуванні простих і зрозумілих формул для всього, включаючи здоров'я. Ми зараз швиденько пройдемося по списку, щоб ви переконалися, що ця формула підходить і вам також. Перше, харчуйтеся краще. Здорове харчування повинно включати неперероблені продукти, багато фруктів і овочів, нежирне м'ясо, горіхи та насіння. Друге, будьте активними. Дорослі повинні отримувати 2,5 години помірної або 75 хвилин енергійної фізичної активності на тиждень. А діти повинні отримувати 60 хвилин щодня, включаючи ігри та фізкультуру. Третє. Відмовтеся від тютюну. Ну, тут усе зрозуміло, просто скажу, що третина смертей в Америці, які можна було б запобігти, пов'язані з тютюном та вейпінгом. Четверте. Приведіть свій сон у норму. Більшості дорослих потрібно від 7 до 9 годин сну щоночі, дітям потрібно більше. Достатній сон сприяє одужанню, покращує роботу мозку та знижує ризик розвитку хронічних захворювань. П'яте. Контролюйте вагу. Досягнення та підтримання здорової ваги має безліч переваг. Оптимальний індекс маси тіла становить 25. Шосте. Контролюйте холестерин. Високий рівень поганого холестерину може призвести до серцевих захворювань. Сьоме. Контролюйте рівень цукру в крові. Більшість споживаної нами їжі перетворюється на глюкозу, яку наш організм використовує як енергію. Згодом високий рівень цукру в крові може пошкодити серце, нирки, очі та нерви. І останнє восьме. Контролюйте артеріальний тиск. Підтримка артеріального тиску в допустимих межах може продовжити ваше життя. Оптимальним тиском вважається рівень 120 на 80. Ось тут ми закінчимо з програмою Life's Essential 8. Необхідна ремарка. Автори цього подкасту вважають, що люди їдять забагато білка. Ми навіть записали лекцію «Білок, який нікому не потрібний». Напишіть нам листа, і ми надішлемо вам витяг з цієї лекції. Решта порад здаються авторам дуже резонними і досить здійсненними. Користуйтеся їми, щоб зберегти та примножити своє здоров'я. Дякуємо за ваші 3 хвилини уваги. До зустрічі завтра!
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.